Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. А який настрій у вас сьогодні? Веселий? А давайте послухаємо загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. І коли це все буває? Так, восени. Діти, осінь найкрасивіша пора року. Як її тільки не називають. І осінь різнобарвна, і осінь дивовижна, і осінь золота, осінь барвиста. І, звичайно ж, осінь багата і щедра. Вона дарує нам багато овочів і фруктів. Я пропоную вам вивчити віршик Галини Шевчук «Дари осені». Уважно слухайте. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала теремок. А зараз давайте розкажемо віршик. Коли збирають врожай? Восени врожай збирають. Де збирають врожай? На городах і в садках. А який врожай в садках? Груші, яблука звисають. А на яких гілках? На тонесеньких гілках. Хто в лісі руденький? В лісі білочка руденька. Де знайшла грибок? Під пеньком знайшла грибок. Що зробила? Ухопила та хутенько. Де заховала? Заховала в теремок. Молодці! Чудово! А зараз давайте спробуємо спочатку. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала теремок. Молодці, дітки, у вас чудово виходить. Повторіть ще раз віршик самостійно.